Не пустим сюди, все буде нормально. Чуєте мене, братва? Всі спокійні? Всі козаки.
Півгодини на екрані, а в реальності 35 днів надлюдських зусиль в обороні. В лютому у Торецьку було спекотно від боїв. Росіяни зайшли вглиб міста та штурмували його десятки разів на день. Поліцейські з бригади «Лють» були в самому епіцентрі цього пекла, а іноді від ворога їх відокремлювала буквально одна стіна.
Кент, Кент, я Гриз. Нас штурмують. Противник на 9 в будівлі, перший поверх. Надо FPV, срочна допомога.
У такій складній ситуації нашим хлопцям доводилося робити все можливе – приймати швидкі та ідеально правильні рішення, а іноді навіть вводити ворога в оману. Це була легендарна оборона, і не показати її світу Юрій Бутусов просто не міг.
З різних сторін були штурми, їх брали викладати в кільце, але хлопці героїчно тримали свої сектора, допомагали один одному і зуміли відбити наступ, відбити ворога, відсунути на пару метрів сотні назад і взяти в полон.
Першими стрічку дивляться поліцейські ветерани. Саме вони ті критики, які скажуть про фільм правдиву думку. Адже більшість з них є реальними героями не лише оборони Торецьку, але й багатьох інших боїв проти агресора.
Хочу сказати, що безпосередньо Гріза позивний, я знаю особисто. Всі бойові виходи, які я мав на Донецькому напрямку, всі бойові розпорядження зачитував він. І крайній виїзд, також я його пам'ятаю, коли я отримав поранення, і він нам допомагав з евакуацією і безпосередньо вивозив на поле бою. Так що я пишаюсь тим, що зараз побачив фільм про таку людину, яку я безпосередньо знаю.
Ми молодці і ми розуміємо, що краще бути, звичайно, з державою і краще, звичайно, максимум для того зробити, щоб вона далі для наших дітей існувала.
35 днів оборони Торецьку невдовзі побачать і цивільні люди. І тут основним є питання – чи зрозуміють посил? Ветерани переконані, стрічка зламає стереотипи та обов'язково спонукає замислитися, як я особисто можу захистити Україну.
Ходять такі хибні думки, що поліція не воює, але це не так. Поліція з вторгненням російської агресії з 22-го року приймає участь при захисті батьківщини. Як починали з Києва, так і зараз беруть на сході, на Донецькому, на Харківському, на Луганських напрямках.
Всім треба зціпити зуби і старатись добити, дожати цю сволоту, яка є, яка пішла на нашу землю.
Євгенія Полікарпова, Марія Тацинець, Остап Кульпа. «ПравдаТУТ», Львів.